Поїхали.
Сьогодні я покажу принципи роботи з даним станком, як правильно заправляти нити, нитки в нього. От, наприклад, для цього гердана є нарізано тридцять дві ниточки. тридцять дві ниточки. Почати плетіння я повинна приблизно з середини. Трошки далі, де в мене має початися плетіння, я зав'язую вузлики. Далі. Тут є дуже гарно прорізані пази. Якщо товщина ниток дозволяє, я закладаю нитки в даний паз. Якщо ниток більше, тоді я ці нитки ділю пополам. Наприклад, половину в один паз, половину в другий паз. Все. Вузлик лишається нижче, він як фіксатор. Вузлик іде фіксатором. Закріплюю гвинтами, щоб вже у мене ця частина не рухалася. Так. Далі розподіляю нитки між різьбою. Спочатку довільно, потім за допомогою голочки ставлю кожну ниточку на її місце. Ширина виходить якраз така, як потрібно для бісеру номер десять. Якщо використовувати крупніший бісер, тоді можна давати ниточки через дві різьби. Ось залишилось ще буквально три ниточки. Треба тримати натяжку, щоб вони не зіскочили.
Все, остання ниточка. І вони гарно всі поділені. Далі їх рівномірно розподіляю, отак розгладивши пальцями, на другу частину різьби. Трошки вони лягли не на своє місце, тут так само їх не важко всіх поставити на своє місце. Так, ще тут у нас одна. Так, і одна нитка залишилась. Ну так, все. Гарно натягаємо. І от, в мене тут розійшлося взагалі на три пази. Це не має особливого значення. Не треба нічого додаткових приспособлень. І нижньою частиною, попустивши трішки гвинт, гарно робимо натяжечку. От, отак аж. Ну, так робимо натяжку. Все. Ніяких додаткових приспособлень, ізолент і так далі не потрібно. Он натягнута рівна поверхня. А далі вже є дуже багато майстер-класів, які як плести можуть вас навчити. От і весь принцип. Якщо вже пізніше є полотно, і ви, наприклад, вже готове полотно, вам треба його продовжити, то інколи я використовую, не, не затягуючи сюди, тому що вже є готова частина полотна. От, наприклад, так як тут у мене буде одна частина, потім йдуть нитки, і мені треба продовжити далі. То я роблю таким чином. Використовую інколи таку жабку. І решту ниток робочі я затягую по тому ж принципу, що і на цій частині. Ну, от і все. Дякую за увагу.